Можливості щодо вступу для осіб, які з тимчасово окупованих територій, з території ведення активних бойових дій, це вступ через освітні центри Донбас, Україна, Крим, Україна. Можливість вступу через освітню декларацію і поданням заяви з можливістю визнання освіти тут в нас на місці. Це можливість державного навчання, вони вступають за квотою 2, це окремий конкурс між особами, саме які є з території активних бойових дій і з тимчасово окупованої території України. Позиція університету така, що для таких осіб 100% за потреби надається проживання, можливість мати соціальну стипендію також, незалежно від того, як навчається даний студент, і можливість після навчання на бакалавраті на магістратуру також вступити без складання іспитів єдиного вступного іспиту і єдиного фахового вступного випробування. Це так назвати їх можна ЗНО магістратуру зі збереженням, якщо, от, наприклад, на бюджеті в бакалавраті вчились, то далі продовження магістратуру без іспитів також є можливість на бюджет за державні кошти навчання продовжити. Вступ через подання освітньої декларації. Вони подають заяву, декларують, що мають відповідний рівень освіти, і потім дається термін складання підсумкової атестації і отримання документів про освіту наших державного зразка. У нас в області визначений навчальний заклад в місті Луцьку, який має право видавати і по декларації визнавати певний рівень освіти, і також в університет вони вступають за поданням такої декларації, що вони мають ту освіту, з подальшим потім отриманням відповідних документів державного зразка. Вони можуть вступати без складання національного мультипредметного тесту, а через співбесіду в закладі освіти. І якщо співбесіди інших категорій ми оприлюднюємо відео, також приймання співбесіди, і вона проводиться, як правило, в очному форматі, то для такої категорії є можливість і дистанційного складання співбесіди. Приймальна комісія університету надає такий супровід, бо у нас тільки уповноважена особа освітніх центрів, одна особа, ну і якщо більша кількість вступників, то у нас сама не встигне, не справиться, то приймальна комісія відповідний супровід таких осіб організовує 100%. Пріоритет для такої категорії однозначно надається і в першу чергу поселення гуртожиток. Під час вступу для забезпечення безпекових умов списки, рейтингові списки вступників з цієї території, вони зашифровані. Це дуже важливо, особливо для тих осіб, які перебувають на даний момент саме на тимчасово окупованих територіях. З багатьох моментів. Волинський національний університет імені Лесі Українки готовий прийняти усіх бажаючих українців на навчання до нас з можливістю отримати якісну освіту. Для такої категорії ми готові надавати і гнучкий графік навчання з поєднанням там дистанційної форми навчання, також весь супровід щодо можливих там побутових потреб, які будуть виникати під час навчання, також в університеті це забезпечується. Здобувати освіту в українських вузах – це дуже важливо. Запрошуємо до нас в Волинський національний університет імені Лесі Українки на навчання.